Розпочну сьогодні свій огляд саме з проекту фасаду цього будинка. Звісно, людей, які будуть переглядати, я ознайомлю доволі детально, що планується. А зараз перейдемо до стану будинка, який є на даний момент. Тут двісті п'ятдесят квадратів, десять соток землі. Є окремо гараж і котельня, повністю розведено уже все по опаленню, технічна сторона повністю виконана. Також у нас з цієї кімнати спуск в цоколь, він майже на всю територію будинка, величезний. Задній дворик ось такого формату, багато, як ви бачите, землі, уже повністю відгороджено, тут у нас вже створена мангальна зона, крита тераса, тобто частково роботи виконані. Цей будинок для великої родини, він дійсно доволі великий та ще й максимально продуманий. При вхідній зоні маємо великий санвузол і одразу, ось тут, де вже розведена тепла підлога, заходимо, там кухня. І ще, крім того, величезна вітальня. Тобто у нас фактично не кухня-студія, як це зазвичай у будинках відбувається, а кухня все-таки окремо, а вітальня як окрема кімната, окрема зона, досить велика, з еркером, з великими вікнами. Я зараз вам все покажу. Фактично, тут роботи частково вже виконані, навіть деякі кімнати повністю завершені декоративно. Тобто, ну, це хороша ціна, тому що залишилося фактично зробити фасад і по оздобленню і меблюванню решта кімнат. Дуже класна світла кімната, вживу максимально багато простору. Подивіться, яка класна ділянка, дійсно велика, багато місця, тут і насадження, і якийсь ландшафт, і навіть за потреби басейн, все абсолютно точно поміститься. Хороший варіант для людей, які шукають великий будинок. Тут дивіться теж скільки місця, і одразу ще маємо другий вихід. Тобто ось з цього боку вітальні, другий вихід на задню частину фактично. Далі піднімаємося наверх. Дуже класне ось це місце. Дивіться, я спеціально так панорамно показала, щоб ви відчули, наскільки тут багато простору, світла і взагалі дуже класний проект. Далі наверху маємо три спальні і далі покажу ще таке цікаве місце, чи під спортзал, чи під гардеробну, під якийсь кабінет, складське приміщення. Наверху маємо санвузол, він з такою нішою, типу продумано, що з того боку туалет, а тут роззоновано вже під ванну. Далі спальня один, вона завершена вже повністю, ось такого формату. Опалення, ви бачите, вже зроблено, тут у нас стоїть твердопаливний котел. І далі хочу вам показати від вхідної зони на другий поверх, щоб ви розуміли, як роззоновані у нас спальні. Тобто ось так, при вхідній зоні одразу справа у нас санвузол і спальня номер один, а на ліве крило уже ще дві спальні. Одна з них, ось ця, вона така з двома нішами, типу під гардеробну, і з того боку цікаво розміститься у ніші велике, наприклад, двоспальне ліжко і залишиться ще багато місця. Далі маємо наверху одразу суміжня, ще менша спальня, можна використати як дитячу, ось такого формату. Тут теж вид фактично ось цих двох спалень у нас вид на задній дворик. А з тієї першої, де ми тільки що відвідали, там уже на вхідну частину самого будинка. Далі, чітко напроти входу, ось по такому довгому коридорчику, маємо ще місце для зберігання речей або ж зону кабінета. Тут уже дивлячись, хто буде проживати і яку має фантазію, скажімо так, і які має потреби по будинку. Тобто одразу з цієї частини фактично виходимо на уже вихід. Телефонуйте, цікавий варіант, дуже класний.